Зновело подихом. Легенда про Данила Апостола. Останній подих Гетьманщини. Кажуть старі кобзарі, що коли заходить сонце за обрій над Дніпром, у тиші можна почути подих минулих віків. Вітер приносить голоси тих, хто колись боронив землю українську, хто піднімав шаблю проти ворога і хто вів народ крізь темряву чужої неволі. Серед тих голосів особливим гучним дзвоном звучить ім'я Данило Апостол, гетьман, котрий став останнім охоронцем залишків свободи перед тим, як московська залізна рука почала стискати Україну так, що душа її мало не згасла. Народився він у часи, коли козацька сила ще була живою, а степи вільними. Його рід мав стародавнє коріння, і козацька кров текла в його жилах, мов огняна ріка. Юнаком він ходив у походи проти татар і турків, відчув на собі гарячий подих шабель і запах пороху. Змалку його серце билося у такт із серцями побратимів. А доля готувала йому шлях довгий і важкий. Коли імперії точили світ, а московський цар Петро І тягнув свою руку до Дніпра, козацька земля вже почала втрачати вольності. Після смерті гетьмана Мазепи і поразки під Полтавою народ стогнав під тягарем московських чиновників. Замість гетьмана в Україні правили чужинці, зібравши колегію малоросійську, що висмоктувала соки з нашої землі. І тоді старшина почала вимагати: «Дайте нам гетьмана, хай народ має свого провідника». І сталося це у році 17-го ХХ століття. У місті Глухові зібралася старшина, і там, під тиском народу, під спів кобзарів і під дзвони церковні, було обрано гетьманом Данила Апостола. Кажуть, коли він підняв булаву, над його головою пролетів орел, і всі зрозуміли – це знак з небес. Але навіть у цей момент радість була з гірким присмаком, бо на гетьманському шляху лежали кайдани. Московські царі не хотіли повної свободи для України. Тож наступного року у столиці імперії вручили апостолові документ під назвою «Рішительні пункти». У ньому чорним по білому було написано: гетьман не має права вести власну зовнішню політику, не може без царського дозволу призначати старшину, фінанси країни полягають контролю чиновників. То була пастка, вузол, який стискав Гетьманщину. Але навіть у тих кайданах Данило намагався знайти щілину світла.
Він розпочав упорядкування скарбниці. Вперше в історії Гетьманщини з'явився державний облік прибутків і видатків. Козаки почали отримувати платню, військо стало більш організованим. Це було наче останнє дихання свободи, бо ще жили в серцях людей надії на кращу долю. Він також започаткував судову реформу, створивши Генеральний суд. Суд мав бути незалежним, і хоч повністю відділити його від московської влади було неможливо, але цей крок показував, що гетьман мислив про майбутнє України як про державу з власними законами. І ще була у нього боротьба за землю, бо московські вельможі, немов хижаки, хапали українські поля і села, намагаючись відібрати їх у простих козаків і громад. Данило ставав на захист народу, повертав землі, зберігав спадщину. За це його любили прості люди, називаючи не лише гетьманом, а й батьком. Але доля готувала ще важче випробування. Над Європою знову здіймалася буря, назрівала війна Росії з Туреччиною. І хоч сам апостол уже був похилого віку, він розумів, що козацькі полки знову потягнуть у степи, несучи тягар чужих війн. Він намагався захистити своє військо від надмірних втрат, переконуючи московських правителів, що виснажувати Україну не можна. Та його голос лунав у темряві, де царські накази були сильнішими за будь-яку правду. Кажуть, що в останні роки життя Данило часто сидів у своїй резиденції в Сорочинцях, вдивляючись у ріку і слухаючи, як шумить вітер у кронах. Він знав, час його спливає, та серце його не втрачало віри. У тихих вечорах він говорив до побратимів: «Україна ще воскресне, хай нині кайдани міцні, та не вічні вони. Прийде день, коли правда знову стане буревієм». У році 1734-му він відійшов у вічність. Із його смертю похитнулась остання опора козацької автономії. Бо вже після нього Москва більше не дозволила обирати гетьмана, замість цього поставили правління гетьманського уряду, і козацька держава остаточно втратила свій голос. Але ім'я Данила Апостола залишилось у пам'яті народу, бо він був тим, хто в останні роки намагався тримати булаву не як прикрасу, а як символ єдності. Його доба стала наче останнім подихом Гетьманщини, але й останнім нагадуванням: навіть у темряві можна нести вогонь. Старі кобзарі співали про нього пісні, передаючи від покоління до покоління. Був у нас гетьман, що серце мав міцне, був у нас батько, що вірив у людей, і хай Москва стискала. Хай кайдани важкі були, та дух його світлом сяяв.
І сьогодні, коли вітер гуде над степом і хвилюється Дніпро, можна почути той давній заклик: «Не втрачайте віри», бо голос Данила Апостола ще звучить у наших серцях як нагадування, що свобода варта будь-якої боротьби.